Аліса, покажи, яка ти багата. Всім привіт! Всім привіт, всіх вітаю у новому відео. Аліса тут відкрила свою копілку. Копілка українською мовою таке буде чи якось по-іншому? І назбирала там шість євро. І тепер каже, що нам потрібно йти в магазин Теді і щось купувати. Я їй кажу, що ти тепер повинна мені купити щось.
Ага.
Коли в мене є гроші, я тобі купую.
Ні.
<laughs> Тобто, е, так скажемо, що коли в тебе є гроші... Ні, не так. Коли в мене є гроші, я спочатку витрачаю їх на тебе, а потім, коли в тебе є гроші, кожен витрачає сам свої, так?
О, да. Конечно. <laughs> Пошли вже.
Ой, ось така Аліса. Так, мій балкончик. Сьогодні на вулиці така погодка. Дощ. Ну, такий невеличкий. Бачите вже, яка тут праця зроблена. Сьогодні неділя, тому немає робітників. Але завтра знову вони продовжать свою справу. Потрібно буде тікати з дому. Ось така погода. Хмарна. Дякуючи Богу, що не сніг. Так, напевно, зараз підемо все ж таки в Теді, прогуляємось. Теді недалеко взагалі знаходиться, ось там за тим, ось туди потрібно пройти, за кутом, за кутом, за углом. Донечка, моє сонечко, пообідала. Пішла дивитися мультик. Це мамі прибирати, так? Ой, нарешті завтра понеділок, і вона піде до школи. Моє сонечко. Життя безтурботне. Сказала Алісі, що зараз підемо в Теді. І вам сказала вже, а виявилося, що сьогодні ж неділя. Який Теді? Сьогодні все зачинено. Вирішили з Алісою, що будемо їсти сьогодні цілий день і дивитися мультики. Вирішили, що будемо дивитися Кунг-фу Панда. Женя нам вчора скинув, що є четверта частина, а, чесно скажу, ми навіть перших три не бачили. Подивились ми четверту частину. Так цікаво, я взагалі не знала, що це такий цікавий мультик. І Алісі дуже сподобалось, ну, тому що там є гумор такий м- прикольний, тому і Алісі сподобалось. І Аліса зараз дивиться першу частину, а я вирішила, що потрібно сходити, напевно, купити якісь ну, смаколики нам до того фільму, будемо щось жувати і дивитися. Поки зав'язувала хвостик. По-перше, немає чорної резинки. Ай, і взагалі у нас тут скандал кожного дня за ці резинки. Аліса їх просто знімає, ось так швиряє, як часи, так і резинки. І в мене вже крик душі. Я їй кажу, вже і лагідно казала: донечка, будь ласка, складай на місця на свої ці резинки.
Ні, донечка мене не чує. Я вже й кричала, що тільки я не робила, але, ну, на жаль, я, я не почута. Тож мені написали, що з приводу цих стрілок, малювати щось собі на обличчя. Сьогодні взагалі не хочеться нічого робити на цьому обличчі, ні малювати, ні фарбувати, ну нічого взагалі. І я думаю, зараз я вийду в магазин, і є такий закон подлості, коли виходиш і зустрічаєш всіх знайомих, коли ти не нафарбована, або в тебе не помита голова. Оце зараз і я думаю, що піду виносити сміття і зустріну всіх своїх знайомих, або е, поки буду йти до магазину. Ні, якщо чесно, на вулиці дуже мало людей, сьогодні дощик, але він не е, великий, але він є, знаєте, такий дуже дрібний-дрібний, і е, асфальт, він мокрий. Трішки підсихає, знову така сама історія, тому на вулиці взагалі немає людей, і погода така дуже давить на голову. Тож, яке там фарбування обличчя, я нічого не хочу робити, тим паче, що е, вихідний, ну нащо, куди мені збиратися, щоб бути гарною. Ну, єдине, що, звичайно, щоб записувати блог, та сьогодні немає що і записувати, тому що ми вдома, ми дивимось мультики, не знаю взагалі, куди, е, куди попаде цей фрагмент, який ви зараз дивитеся, чи це сьогоднішнє відео буде в неділю, чи це вже я в понеділок додам до якогось наступного, де я завтра буду, я ще не знаю. Ай, тож така погода, такий настрій, така справа. Я, звичайно, розумію весь цей посил цих повідомлень, що дійсно мені дуже приємно дивитися на дівчат, які гарні, нафарбовані. Самі по собі вони дуже гарні, і це приємно дивитися. І навіть якщо там тема якась така, яка тобі, ну, взагалі не цікава, і, а дівчина гарно розповідає, то дивишся тільки за того, що вона красива. Тому я, я розумію посил, все це розумію, але я чесно вам кажу, я зранку встаю і думаю, боже, потрібно нафарбуватись. Потім думаю, Оля, ну тобі знімати відео, ну нафарбуйся, ну будь ласка. А я не можу. По-перше, у мене дуже проблемне обличчя. Ви ж бачите, що в мене тут прищі, там прищі, ну я в підлітковому віці якомусь завжди думаю. Я не можу фарбувати обличчя тональними кремами, цими пудрами. І ну, тільки я можу нафарбувати брови та зробити стрілки. Ну, губи можу ще нафарбувати. Але все, що стосується обличчя, це, ну, це така якась історія дуже тяжка, важка. Я в Україні скільки підбирала крема для обличчя, ці тональні основи, але все мені не підходить і десь, ну, через тиждень користування знову ж таки висипає все обличчя, все е, свербить. Тому така історія. Єдиний крем, який мені підійшов, це Зая польської фірми. Я думаю, що правильно я кажу, як вона, <laughs> як воно звучить, так, Зая. І то, там тільки один був крем чи мультивітамін, щось таке, який одразу м, поглинався в шкіру і поглиналось.
Ой, господи, ем, просто зволожувало і не було ось цього залишку жирної, знаєте, такого блиску, або щоб тобі було некомфортно, що воно таке якесь жирне на обличчі, що воно просто зволожувало шкіру і було дуже приємно. Тут я ще не знайшла цей крем. Є цієї фірми, але інші, і вони такі олива вроді, щось таке, воно дуже-дуже жирне і мені воно не підходить, воно забиває пори і знову ж таки з'являються ці прищі. Тому історія взагалі з косметикою, з цими всіми засобами косметичними така для мене м- болюча, тому що я не можу нічим нафарбуватися, а хочеться виглядати гарно. Ну і єдине, що я можу, це або тінями намазатися, або стрілки намалювати. А сьогодні просто шик і блеск, ви бачите? <laughs> Зовнішній вигляд, що з волоссям щось не так, що обличчя не нафарбоване. Ну, не хочу, не буду нічого робити. Я думаю, що ви повинні бачити мене різною, і гарною нафарбованою, і негарною. А так зустрінете мене колись в Аліканте десь і побачите, яка я є насправді. Скажеш: Оля, що ж ти нас обманюєш? Ти <laughs> насправді ходиш, ти нафарбована, або взагалі мене не впізнаєте. Так що ви повинні знати мене в різних ситуаціях і в різних етапах мого життя. Ні, взагалі немає шансів зробити щось по-іншому. <laughs> Вибачайте вже. Все, роз'їхались. Я сьогодні ловлю себе на думці, що мене дратують люди, які навколо мене. Я не можу нічого з цим зробити сьогодні. Я дуже намагаюсь просто не виходити з кімнати. Е, по-перше, у нас тут дощ і немає де сушити білизну. І, звичайно, що ну, деякі люди, вони попрали білизну, але розвісили в кімнаті, яка поруч з нами, в салоні, в залі. Ну, і цей запах, аромат, я вже колись розповідала, цих миючих засобів, ополіскувачів. Ну, таке, бачу, що теж когось дратує, що він постійно відкриває вікно <laughs> в цьому салоні. Це таке, то півбіди взагалі, і це, ну, зрозуміло, якщо людині потрібно попрати, що я тут до неї пристаю там чи обговорю це. Мене дратує інше. Тут всі наші сусіди додому приводять гостей, друзів. Хлопець, наприклад, той, який я показувала, що курку смажив, яка була волохата, він, в нього є подружка, але вона одна, і вона була тут всього один раз. Інший час тут завжди ночує на всіх вихідних його друг. Ну, ви ж розумієте, він користується ванною кімнатою, це значить, що він водою користується. Він залишає після себе бруд в цій ванній кімнаті. Ну, на полу це все мокре, грязне. Вчора хтось там брився, ну і видно, що то було не обличчя, і це, і це все волосся було просто всюди, всюди, по ванні, по туалету, коротше, просто де ви бачите, щоб ви розуміли, це всюди було його волосся.
Е, інше, інша людина, він приводить додому завжди свою дівчину, яка також користується цим всім. Ну, тобто, <laughs> уявляєте, я живу тут з донькою, я сплачую рахунки, які на двох людей, на себе і на доньку. А вони завжди запрошують до себе гостей, і вони тут живуть. Не просто, що людина прийшла і пішла. Ні, вони можуть два-три дні тут ночувати і жити, але ж вони роблять все те саме, що і ми. Вони готують їсти, вони миються. Ну, а потім, знаєте, нам пишуть в чаті, що сьогодні у ванній кімнаті такий бруд, прибирайте після себе. Ну, то зрозуміло, я після себе прибираю, але коли я заходжу, а там після людини оте волосся лежить, яке вона не прибрала, не прибрала, хто його буде прибирати? Я? Я не хочу, я не буду. Тож такі справи. А ще в нас колись тут прийшла господарка квартири, і... Ні, не господарка, прийшла, в нас тут раз на місяць приходить прибиральниця. І вона прибирає квартиру, те, що загального доступу. Кухню, коридори вона миє, там прибирає. Так, ну ви зрозуміли, мікро, мікрохвильову піч вона може помити там, або плиту. Вона прийшла і побачила, що тут у нас у когось стояло сміття, людина, ну, не встигла винести. Е, і ще щось було. А, одна людина також взяла м, витяжку, помила і взя-, зняла оцю решітку, помила і поклала поруч. Так ось ця прибиральниця розповіла господарці, що витяжка зламана взагалі, хоча там просто не потрібно було ту решітку на місце поставити. Вона працює, і ми нею користуємось кожного разу, коли готуємо їжу. Е, щось, щось ще було. А, і що в одному з холодильників є, е, ну, запах якийсь неприємний. Я не знаю, в мене не було таких продуктів, хоча це саме наш холодильник. Я прийшла додому, купила ці серветки, які для прибирання вологого, купила всі ці пшикалки, поприбирала, всі, все це заховала в пакетики, там, в судочки, всю їжу. Але все одно цей запах нікуди не дівся, то я зрозуміла, що це і не мої продукти. Ну, то так і було, тому що у нас нічого такого не було. Єдине, що у нас там була ковбаса, яка відкрита, оця фует, вона сама по собі дуже <laughs> воняє. Е, помідори були, але вони всі свіжі, всі, ну, немає гнилих. Ну, коротше, здала нас всіх, і тепер всі такі чистоплотні, всі пишуть, а ось там хтось залишив там виделку, а хтось залишив ложку, а помийте, будь ласка, раковину там, чи умивальник, чи ще щось. Такі всі стали просто святі люди, прибирають і кожного разу пишуть в цьому чаті, де є саме господарка квартири, що ванну кімнату я прибрала, приберіть, будь ласка, після себе. Такі всі прям стали, хоч до рани прикладаю. А як до того вони жили всі, як свині, то, <laughs> то ніхто про це нічого не сказав. Ну, єдине питання, оце ці люди, яких приводять наші сусіди і Ну, я все розумію, Женя, наприклад, також приїжджав на вихідні, він тут ночував, жив, але ну, це було один раз там скільки місяців. А ці приходять кожних вихідних, а деякі взагалі тут і в неділю можуть бути, вони там з ним ночують, оце особливо з тим, який курку смажив. Він просто таке відчуття, що він з ним живе. Але я не бачу ось цієї строчки, де він сплачував за комунальні послуги. Чи я вже, вже знаєте, як ота бабка біля під'їзду, що кричу всім наркоман і проститутка. Ой, така якась зла. З одного боку, нехай ночують, нехай роблять, що хочуть, а з іншого боку, нам платити потім по цим рахункам, тому що люди користуються. Одне діло, коли він ходить додому, миється, а інше діло, коли він заходить і там півгодини в ванні наші пропадає. <laughs> Тому, тому, а, ну і готують же ж їжу також. Я колись виходжу на кухню, я знаю одних сусідів, виходжу, стоїть три здоровезних мужика, вибачайте, і готують їжу. Я взагалі не зрозуміла, куди я вийшла. Знаєте, потрібно було вийти за двері і подивитися, чи той номер квартири, де я взагалі знаходжусь. Я їх не знаю, знати не знаю, але вони в нього були в гостях і ночували в нього. Ну і користувалися ж всі ванними кімнатами. Потім, потім заходиш, а після них там таке в тих ванних кімнатах, що просто жах. Знову чимось намазалась вчора і знову все свербить. Ото такі справи. Всім вам я бажаю гарного дня. Бережіть себе, свої е, нервові клітини. Намагайтеся е, шукати в всьому позитив. Хоча дуже важко шукати позитив, хочеться вже мирного неба і спокійно жити так, як ми жили, і не чути і не бачити таких жахливих новин. Всім я вам бажаю мирного неба, тихої, спокійної ночі і до зустрічі вже у нових відео.